В наявності ніж туристичний зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф з довжиною леза чотирнадцять сантиметрів, слісарка Сканді, заточка мікрофаска, паракордовий темляк стильника ножа, накладки термоясень в чорному виконанні. При потребі можете комплектувати ремнем шкіряним з латунною пряжкою лиття, покрашеною після порошкової покраски в чорний колір, в колір ремня. Двохрядна фіксація на кобурні застібки. Кого цікавить такий комплект, будь ласка, звертайтесь. На ножнах шкіряних подвійна фіксація, або стаціонарна, або ось така на подвижний підвіс, активний підвіс.